Привіт усім! Відома українська акторка, зірка серіалу "Леся плюс Рома" Ірма Вітовська поділилася, чому, на її думку, українці не хочуть відмовитися від російської. Артистка поділилася, як реагує на мову країни-агресорки, коли чує її у публічних місцях. Знаменитість не приховує, що її дратує та тригерить, коли вона стикається з російською після понад 2 років повномасштабної війни. За її спостереженнями, у Києві, зокрема, наразі домінує саме російська. Акторка вважає, що громадяни не переходять на українську з простої причини: їм лінь. Зручно – це перша відповідь, підкреслила артистка. Вітовська каже, що у її оточенні є чимало людей, які спілкуються в побуті російською, але вони мають чітку проукраїнську позицію та допомагають країні. Спілкуючись з такими особами, Ірма каже, що вони щоразу шукають причини, чому не відмовлятися від російської. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.